Хто тут вийде, то, звісно, що може скористатись цим. Так, значить, сьогодні ми вже переходимо до одинадцятої теми, і це буде у нас мішаний добуток. Бачите, ми з вами про, уже згадали те, що ви в школі говорили про скалярний добуток. Ви вже повинні розуміти, що це таке, і в школі ви знаєте, і тут ми повторили. Що таке векторний добуток? От на попередньому занятті говорили, якщо хто не був, то ми там скинули відеозапис, подивіться. І тут, звісно, тема десять – це векторний добуток. І тут дивіться, скільки я приєдную завжди, якщо вам не подобається ось тут читати цей, як кажуть, конспект лекції, то тут вони в різному вигляді. Це є і там і відеофайли, і презентаційні тут файли ось є такі, я показувала. І якщо ви трошки вверх підніметесь, то тут десь, мабуть, о, дивіться, ось отут на самому першому занятті, ось векторна алгебра я ще приєднала, ну вона векторна алгебра стосується всього цього е, розділу тем. Бачите, векторна алгебра, те, що ми зараз говоримо. І тут можна ще знайти, я продемонструю тут якраз е, непогано написаний мішаний добуток. Значить, ми з вами вже пройшли е, скалярний добуток, згадали зі школи, розглянули в десятій темі векторний добуток, і ще є так званий мішаний добуток. Це на сьогодні ось ця одинадцята тема. Так, і тут виконати треба практичне завдання до теми одинадцять. Зараз я його зразу відкрию, ви подивитесь, що тут задачка знову така невеличка. Так, бо, в принципі, що векторний добуток, що мішаний добуток, ну, тут такі поняття нескладні для студента, і задачки тут, які б там можна було б багато чого придумувати, але, звісно, що ми зараз концентруємо свою увагу на якихось основних моментах, щоб ви знали означення, як обчислити і застосування. Ось як тут. Бачите, в декартовій прямокутній системі координат задано знову точки з координатами, і треба знайти основне, те, що ми будемо зараз говорити, мішаний добуток таких векторів. От, перевірити на компланарність вектори. О, значить, ми вже зрозуміли, мабуть, можна застосовувати мішаний добуток е, щодо компланарності векторів перевіряти. І ось об'єм паралелепіпеда побудованого на векторах. Ну, а це, мабуть, застосування. Ось такі три пункти. Зараз я розкажу, ми згадаємо лекцію, яку вже прочитали. І ось дивіться, тут буквально ось все понаписано, все розв'язана задачка така, так, коротенька задача, тому що, ну, нічого особливо не придумаєш тут про цей мішаний добуток, точно так же, як про векторний. Так, тому, от дивіться, Зробите цю практичну. Так, і ось тут дванадцята – це застосування мішаного добутку. Ну, тут я так розбила, але зрозуміло, застосування мішаного добутку ми будемо і зараз говорити в цій темі, але отут я розбила так, щоб тест був. Поки що не робимо тест, хай буде так, робити практично, так? А тест, подивимось, поки ви вивчіть всі, ще раз повторіть, бо ви бачите, тест до теми дванадцять, це якби стосується всієї векторної алгебри. Ось тут в цьому тесті не тільки про мішаний добуток, а про все про вектори. Тобто ось ми закінчуємо з вами, бачите, тема тринадцять, це вже пішла аналітична геометрія, бо площина в просторі, так, це йде аналітична геометрія, уже розділ починаємо. Тобто отут, щоб завершити цей розділ теми, тем векторна алгебра, будемо писати, ось оце будете писати тест до теми. Так, поки що я його не анонсую, він закритий, так? Поки що ми ось останню оцю практично зробимо, а потім я завжди анонсую. Тобто цей тест, і ще раз, увага, він стосується всієї векторної алгебри. Тобто ви зараз вдома виконаєте, виконаєте останню тему стосовно, між, стосовно векторної алгебри, це мішаний добуток, і намагайтесь все повторити, згадайте свої практичні, щоб потім наступного разу оцей писати тест. Так, але я його анонсую перед. Якщо це ми будемо писати на практичному занятті, то я попереджу. Якщо це він відкриється там на сутки, ну, в залежності від нашої, як кажуть, життєвої ситуації, будемо вже дивитися, як тут. Так, тепер все, поїхали. Мішаний добуток. Дивіться, скільки файлів тут багато от прикріплених. І ось такі презентаційні, і файли з Ютуба, і ось лекції теж тут з Ютуба. Я, е, бачите, тут прикріпила, але ці лекції ось вони прикріплені і тут. Тобто, зрозуміло, що в одній лекції там і скалярний, мабуть, і векторний, і мішаний добуток. Тобто можна просто відкрити файл з Ютуба, придивитись і підготуватись до того тесту, який буде з векторної алгебри. Ось тут я прикріпила трошки вище, подивіться, ось такий файл, який стосується, знову, я просто не хочу прикріпляти в кожній темі. Але от починається векторна алгебра. Бачите, оцей пі ді еф-файл, він відкриваєте там лекція, вона в такому, <clears throat> це така ж лекція, як і тут ось, але, зрозуміло, вона компактніше, можливо, зручніше, в зручнішому, більш красочному такому вигляді. Ось тут можна подивитись. І я навіть оцей відкрию зараз. Ось, ага, це презентація. Так, а відкрию, можливо, давайте, ось оцей файл пі ді еф. Так, ну от бачите, Щоб ви подивилися. М, векторна алгебра. Дивіться, як тут гарно все ось розписано, і довжина вектора згадати вам, і що таке одиничний, що таке колінеарні компланарні вектори, лінійні операції. Дивіться, звертається так, так тут різними кольорами, звертається ваша увага. Повторіть, підготуйтесь до, бо це буде остання одинадцята, то дванадцята тема про мішаний добуток, і далі вже ж ми будемо писати тест. Так, що таке от базис? Бачите, розкладання вектора за базисом, те, що ми робили там в дев'ятій темі, ви робили. Так, ну така. Що таке проєкція вектора, от згадаєте. Далі, прямокутна система координат, те, що я говорила, як можна б записати, що таке е, координати вектора. О, бачите, як лінійну комбінацію, ось цих три п'ятнадцять. Можна просто в кругленьких дужках писати координати вектора, а можна представити як лінійну комбінацію, коли ми говорили про базис, так, то говорили, що можна представити як лінійну комбінацію цих векторів. Що таке напрямні косинуси, ми говорили з вами. Ось отут зверніть увагу, увагу на такі виділені в рамочці, так, ось пішов скалярний добуток, на оці виділені в рамочках формули, і згадайте, і таким чином ви підготуєтесь, ось скалярний добуток в координатах, підготуєтесь до е, тесту. Так, як знайти кут між векторами, ви бачите, так? Ну, це шкільні формули із, із шкільні формули, ви знаєте, ось застосування, ви бачите, скалярного добутку, те, що практично було, ось векторний добуток. Так, ось повторити ви можете, це для вас нове тут прозвучало. Ось те, що тільки я що показувала, як обчислюється векторний добуток в координатах три двадцять шість, але тут з доведенням, так от прямо, як, можливо, ваш лектор читає, так властивості пішли. І зараз от застосування розказувала того разу, і в практиці ви, і приклади розв'язання тут є, і в практиці застосування це як момент сили. І ось те, що ми сьогодні будемо говорити, згадувати те, що в лекціях вам читалось, це мішаний добуток векторів. Так, дивіться, це третій добуток векторів, мішаний добуток векторів. Ну, чому він називається мішаним? Ну, мабуть, тому що тут е, навіть за означенням, дивіться, ось отак в червоній рамочці, ось тут, бачите, так я трошки зараз збільшу. От, в червоній рамочці навіть написано, тут м, За означенням це є, спочатку береться векторний добуток цих векторів, бачите, ось тут крестик стоїть, це означає векторний добуток двох векторів, а потім результатом векторного добутку є вектор, як ви розумієте, а потім цей вектор скалярно множиться вже на третій вектор. Так? О, тобто результат уже на виході є скалярний добуток векторів, так? Тому ви повинні розуміти, що мішаний добуток – це є число, яке утворюється в результаті скалярного добутку ось такого вектора, який є векторним добутком вектора А на Б. От він, цей утворений вектор, уже множиться скалярно на вектор С. Тобто зрозуміло, що це є число, мішаний добуток. Що він характеризує? Що він може його характеризувати, цей векторний добуток? З геометричної точки... Ой, мішаний, вибачаюсь. Да, до речі, можна позначати, дивіться як, можна позначати отак, от спочатку векторно, а потім скалярно, але ніхто так довго не позначає. Позначають отак просто в кругленьких дужках, ось друге, бачите, ось отут. Просто в кругленьких дужках А, Б, С. Ось так перераховуються вектори, які беруться, які беруть участь у операції. Так, просто так позначають в кругленьких дужках, бо так теж довго, але по змісту ось це воно по значенню. Так, що показує те число, яке ми отримуємо? З геометричного змісту, от вам розказували в лекціях, звісно, я оце все доведення показувати не буду. З геометричного змісту, якщо розглянути, ось бачите на, на рисунку тринадцять А, Б, С, ті вектори, які беруть участь у е, мішаному добутку, то ми отримуємо на виході модуль цього числа, який утворився, є м, об'єм паралелепіпеда, побудованого на векторах на оцих трьох. Тобто те число, яке ви отримуєте, модуль його, є об'єм паралелепіпеда, побудованого на цих трьох векторах. Це з геометричної точки зору можна інтерпретувати і доводили вам в лекціях. Ось таким чином. Бачите, можете подивитись тут. Так, але з іншої сторони, це геометрично можна інтерпретувати, і геометрично ще можна інтерпретувати, о, дивіться, тут написано, от якщо не брати модуля, якщо модуль – це, це об'єм паралелепіпеда, а якщо ви отримуєте, ну, звісно, що мішаний добуток є число, так якщо ви отримуєте, наприклад, від'ємне, число, то тоді вектори утворюють праву трійку. Якщо від'ємне, ви отримаєте число. Якщо додатнє, то ліву трійку. Про праву і ліву трійку ми, власне говорячи, вже я говорила на тому занятті, коли вводили поняття, на, на прошлому занятті, коли вводили поняття векторного добутку. Пам'ятаєте, як повинен результуючий вектор бути напрямлений, коли ми здійснюємо операцію векторного добутку? Третій вектор повинен утворити із двома векторами, той, той, який є результуючим, повинен утворити ліву трійку, я казала, правило лівого буравчика. Так? Правило лівого буравчика. Так, значить, якщо, е, знову ж таки, ну, тут розрізняються вони по знаку. Звісно, що ви от, коли перемножаєте три вектори, то утворюється число або додатнє, або від'ємне. В залежності від цього можна судити, яку трійку утворюють вектори. Це дуже важливо для фізики. Пам'ятаєте, звідти з фізики, навіть не акцентуючи увагу тоді в школі, що це є мішаний добуток, але ви там користувалися цим правило лівого, правило правого, правого буравчика, там визначаючи напрямок лінії магнітної індукції в електромагнітному полі. Так? От. Тобто там ви акцентували, от, да, користуються цим, тобто можна, не визначаючи, не рахуючи, а просто взявши, е, якщо ви знаєте координати векторів, які беруть участь там в операції, зробили, знайшли мішаний добуток, визначили е, число, число покаже, знак числа навіть покаже, права це чи ліва трійка. Так, це дуже важливо, використовується. Далі, як знайти ж мішаний добуток в координатах? Ось три двадцять сім. Бачите, формула. Якщо ви знаєте координати трьох векторів, то це є такий визначник третього порядку. От визначник третього порядку. Все. Ви, звісно, його розкриєте. Це правило Саріуса, як хочете вже, як, як зумієте порахувати. Ну, зазвичай по правилу трикутника. Ви отримаєте число. Так, мішаний добуток – це число. Так, тут доведення навіть є, чому це так, обчислюється. Так, алгебраїчні властивості якісь тут представлені. Ну, ми особливо не акцентуємо увагу на цьому. Так, звісно, що якщо згадати там властивість попереднім векторного добутку, то тут, звісно, що випливає ось це дуже легко зрозуміти. Ось така властивість, що знак міняється. Так, пам'ятаєте це, якщо ви пам'ятаєте, що із попереднього заняття, що векторний добуток антикомутативний. Так?
Там, якщо поміняти місцями А на Б і Б на А, то там вискакує мінус. А це з геометричної точки зору орієнтація вектора. Так, так от іще от підсумуємо тут, бачите? Так, можна, от застосування мішаного добутку. Тобто можна визначати орієнтацію векторів у просторі. Це дуже важливо для фізиків. І ще раз підкреслю, якщо е, мішаний добуток ви отримаєте число, яке більше нуля, ви вже розумієте, що задано праву трійку векторів. Так? Якщо менше нуля, то ліву трійку векторів. А праву трійку векторів, ви пам'ятаєте, що це таке? Ми говорили, що праву трійку векторів утворюють, коли взяти два вектори і перемножити їх векторно, то напрямок результуючий вектора, пам'ятаєте, за означенням, він повинен бути утворений вектор перпендикулярний до двох векторів. А перпендикулярний може бути направлений вверх і вниз. Так, от згадаю зараз, бо говорю, говорю щось, а ну-ка. Так, те, що я зараз говорю, ще раз відкрию ту презентацію, яку я вам відкривала, коли ми розглядали векторний добуток. Ще раз нагадаю раз про праву та ліву. Так, зараз отут пролистаю. І те, що ми говорили на попередньому занятті про векторний добуток за означенням, згадаю, і щоб нагадати вам, о, дивіться, ось отут. І ще раз повторимо, що таке права, що таке ліва. Так от, дивіться. Ну, коли береться, ви бачите, ось А множиться векторно на Б, результатом є вектор. Цей вектор, довжина цього вектора, ось дивіться нижче, знаходиться, модуль С, знаходиться як, ну, коли, ще раз, коли ми говоримо про вектор, то ми повинні знати його довжину і напрямок. Довжина того вектора, результуючого, знаходиться як довжина А на довжину Б і на синус кута між ними. А куди він повинен бути напрямлений? Він повинен бути перпендикулярний до векторів А і Б, які беру, беруть участь в операції векторного добутку. Але, подивіться, цей вектор, результуючий перпендикулярний до площини, в якій лежать А і Б, може бути напрямлений як вверх, так вниз. Але який же вектор вибрати? Бо операція повинна бути однозначною. Який вибрати? Вибирається той вектор, з кінця якого, ось дивіться, я от, наприклад, вибираю ось оцей С, Вектор вверх напрямлений. Коли я сиджу на кінці цього вектора, то я бачу обхід від першого вектора А до другого вектора Б, найкоротший, найкоротший напрямок обходу, здійснюється проти часової стрілки. Бачите? Тоді, звісно, що це оцей треба вектор С, який напрямлений вверх вибрати. Так? От вони оці за означенням, вони повинні утворити оці три вектори праву трійку. Оце А, Б і вектор С, який напрямлений вверх, це права трійка. Оцей вектор С один, який напрямлений вниз, а ну от давайте дивимося з кінця цього вектора. Найкоротший обхід тут, коли ви сидите на кінці цього вектора, від першого вектора до другого здійснюється якраз за ходом часової стрілки. Уявіть собі, що ви сидите тут на кінці С один. Так, тобто це є вже ліва трійка. Це один, А і Б утворили ліву трійку. Це, як правило, лівого і правого буравчика. У векторному добуті, добут, добутку А, Б і С повинні утворити праву трійку. Тобто, що таке права трійка, я вам тільки що сказала. Сидячи на кінці цього вектора С, ми бачимо найкоротший обхід від першого вектора А до другого вектора Б проти ходу часової стрілки. Увага! Найкоротший обхід. А то мені іноді задають, так я можу і так піти, і так. Найкоротший обхід, так? Оце А, Б, С – це права трійка. Тепер, користуючись мішаним добутком, ми можемо визначити, от переключаюсь сюди, ми можемо визначити, просто знайшовши мішаний добуток векторів, ми можемо визначити за числом. Якщо воно додатнє, то вектори утворять, дивіться, праву трійку, так? Якщо це число від'ємне, то вектори утворять ліву трійку. Так, отут ми випустили, зараз, коли розглядали, чи права, чи ліва, бачите, от використати можна це. Так, е, дуже просто. Отакий математичний апарат, скористатись, там фізики дуже часто користуються і визначаються. Так, але отут ми пропустили, а якщо рівний нулю. Так от коли, дивіться, мішаний добуток ви отримали число рівне нулю, то що це означає? То це означає, що вектори компланарні. Це те, що ви в школі так складно перевіряли. Пам'ятаєте, я тут на початку говорила, і ми взагалі цим користувалися вже, коли був у нас базис. Ми там складали матрицю, так, складену із координат векторів, і вона повинна бути виродженою, тобто її визначник повинен бути рівний нулю. Так, і тут ви бачите, коли ми розглядаємо три вектори в трьохмірному просторі, так, то це буде у нас визначник третього порядку. Там, правда, у нас, коли базис дев'ятий ми розглядали, там виконували практично, там у нас були чотирьохмірний простір, тобто там вектори мали чотири координати. То була у нас, то був визначник чотири на чотири. Так? Але там, якщо е, які вектори утворюють базис не компланарні, тобто визначник не рівний нулю. А от якраз е, умова компланарності векторів – це мішаний добуток дорівнює нулю, або цей визначник, як про який ми тільки що говорили, як обчислюється, ви бачите, три двадцять сім, як обчислюється визнач... е, мішаний добуток в координатах, отаким чином. Значить, три вектори А, Б і С будуть компланарними, коли мішаний добуток рівний нулю, або цей визначник буде рівний нулю. Так, оце умова компланарності. Зараз дуже просто це визначається, коли ви знаєте вже про мішаний добуток. Далі, ну і тільки що перед цим ми говорили про геометричний зміст е, мішаного добутку. Так це от є об'єм паралелепіпеда, побудованого на векторах А Б С. Так, тільки що ми про це говорили. Тобто можна знайти мішаний добуток. Так, от згадайте, як ви в школі там обчислювали об'єм паралелепіпеда, так? Так, е, С основи там на висоту, пам'ятаєте, так? А тепер можна от все це зробити, використовуючи, користуючись а, математичним апаратом от векторної алгебри, знайшовши мішаний добуток і модуль мішаного добутку з геометричної точки зору, це є об'єм паралелепіпеда, побудований на векторах. Ну, от тут написано, якщо ви можете знайти об'єм паралелепіпеда, то можна <laughs> знайти, дивіться, об'єм чотирикутної піраміди, побудованої на цих векторах, це одна третя, якщо чотирикутна піраміда, а якщо трикутна піраміда, то одна шоста модуля мішаного добутку. Бачите, застосування вже, от дивіться, ми можемо визначати. Ну, от, в принципі, і все, що ми будемо говорити про мішаний добуток. Так, дуже просто. Так, і переключаємося. От оце я показала той презентаційний, та презентаційна лекція, яка ось тут розміщена вище трошки, ну, яка стосується всього, там, там все є. От оце вона, бачите, векторна алгебра, ось тут.
Так, ось вона, P D F-файл цей я взяла. Можете дивитись і повторити там з цієї лекції про все. Так, зараз відкриваємо ось оцей, цю тему, мішаний добуток трьох векторів, і тут робимо практичне до одинадцятої теми. Відкривайте і робіть. Якщо вам замало того, що я розказала, то можете і файл з Ютуба, і цей презентаційний ось тут прикріплений файл, і ось іще прикріпила тут лекції, всякі добутки векторів. Подивіться, де вже ж це мішаний. Бо я прикріпила цю другу і третю частину, це із інтернету, це не мої лекції. Я прикріпила тут їх до, бачите, до, і до скалярного добутку, і до векторного добутку, і до мішаного добутку. Вже подивіться, де там ви знайдете якраз те, що вам потрібно буде. Все, які питання виникли?